Повернення мюзиклів у велику гру, засилля російських акторів та третя номінація поспіль для українських документалістів. Минулої ночі в Лос-Анджелесі у кінотеатрі «Кодак» відбулась 97-ма церемонія вручення премії «Оскар». Хто отримав головні статуетки, розкаже РБК-Україна. Тріумф росіян на «Оскарі». Статуетку за найкращий повнометражний фільм отримала стрічка «Анора», яка розповідає про стосунки стриптизерки з Брукліна та сина російського олігарха. У фільмі знялися російські актори Юра Борисов та Марк Ейдельштейн, які не засудили російську агресію проти України. Більше того, вони неодноразово відвідували окупований Крим, зокрема для зйомок у російських фільмах. Загалом «Анора» отримала 5 статуеток. Крім нагороди за найкращий фільм, виконавиця головної ролі Майкі Медісон перемогла у номінації «Найкраща жіноча роль». Шон Бейкер став кращим режисером. Також стрічка отримала нагороди за кращий сценарій та найкращий монтаж фільму. До речі, російського актора другого плану Юру Борисова теж номінували на «Оскар». В Росії інформацію про тріумф стрічки сприйняли із радістю. Пропагандистські ЗМІ бачать в цьому знак, що російська культура повертає втрачені позиції після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. До речі, варто зазначити, що це далеко не перший випадок під час повномасштабного вторгнення, коли росіян, так би мовити, реабілітують на «Оскарі». 2023-го статуетку за найкращий документальний фільм отримала стрічка про Навального. Повертаючись до цьогорічного «Оскара», статуетку за найкращу чоловічу роль отримав Едріан Броуді за фільм «Бруталіст». Ця стрічка, так само як і «Піаніст», за який Броуді отримав свій перший «Оскар», розповідає про єврея, який пережив Голокост. Також «Бруталіст» отримав «Оскари» за найкращу операторську роботу і за найкращу музику до фільму. Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану отримав Кіран Калкін за фільм «Справжній біль», а кращою актрисою другого плану стала Зої Салдана, яка зіграла у Емілії Перес. До речі, цього року вперше за понад 50 років у номінації «Найкращий фільм» представлено відразу два мюзикла «Wicked Чародійка» та «Емілія Перес». Чародійку номінували на 10 «Оскарів», з яких вона отримала 2, а фільм «Емілія Перес» номінували у рекордних 13 категоріях. До того ж, ця стрічка зібрала майже всі престижні кінонагороди у Європі. Щодо України, наша держава цьогоріч зі стрічкою «Порцелянова війна» боролась за статуетку в жанрі «Найкращий документальний фільм». Однак нагороду отримав спільний ізраїльсько-палестинський фільм «Немає іншої землі». Українських документалістів, до речі, уже третій рік поспіль номінують на «Оскар». Однак здобути статуетку вдалося лише минулого року за фільм «20 днів у Маріуполі».